Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. чотирнадцятий каталог порадував нас новиночками OnColour. Ми маємо лаки для нігтів і кремові губні помади в міні-форматі. Я все не робила огляд, чекала сорок шість сімсот один затишна кориця лак. Але його досі нема на складі, і сьогодні ми розглянемо три свочі лаків, які є зараз в наявності, і три губних помади. Щодо свочів лаків, вони трошки відрізняються. Наприклад, сорок шість сімсот чотири магічний моко, він в каталозі трошки червонуватий. Насправді він дійсно такий коричневий більше. сорок шість сімсот два вогняний червоний. Як ви бачите, він більш яскравий, він дійсно вогняний червоний. В каталозі сводч, як ви бачите, трошки приглушений. А от саме сорок шість сімсот три пряний нюд. В каталозі, бачите, він має такий більш, ну, бусковий відтінок такий, він більш іде в холодний. А насправді він дуже теплий, бачите? Такий більш він рожевий більше. Такий теплий тон. Дуже гарні відтінки. От я, наприклад, нанесла на один ніготь всі три відтінки. Подивіться, як вони гарно співвідносяться. Бачите? І можна креативити. Вогняний червоний, пряний чай, магічний моко. Зараз я показую вам вогняний червоний. Подивіться, який зручний пензлик для нанесення. Пряний чай і магічний моко. В каталозі заявлено легке нанесення, тривале покриття і сяючий фініш. Щодо легкого нанесення, це правда, і як не дивно, от є такі нарікання, що OnColour може там світлі відтінки полосити. Оці лаки не полосять, навіть світлий відтінок не підводить, дуже легко наноситься. Щодо сяючого фінішу, отут в мене трошки є претензії, оскільки якщо ви в один шар наносите, а цей лак дозволяє нанести себе в один шар, оскільки не полосить. Ну, буває, що OnColour треба трошки з терпінням нанести там два-три шари, і він однорідний. Цей лак відразу однорідний. Але перший, перший шар, він може бути трошки такий півматовий. Вже два шари трошки більш близько є. Але щоб досягти от саме такого результату, бачите, який в мене зараз прекрасний такий глянцевий фініш.
То, бачите, мені прийшлося закріплююче покриття використати от таке. Ну, взагалі, ви можете із серії OnColour, якщо ви дуже любите такий глянцевий фініш, використати, там є також покриття, тобто захисне. Ви наносите, і лак вже блискучий. Ну, я дуже люблю це покриття, воно дуже гарно себе поводить, закріплює, і лак дійсно гарно себе поводить з ним. Ось. І я нанесла, бачите, і ось маю такий фініш. Прекрасні кольори. Мені вони дуже сподобались. І подивіться, ось, який можна зробити креатив співвідношення. Губні помади. Серія OnColour. Кремова губна помада у міні-форматі. два з половиною грами. Це улюблена серія. Просто ми маємо ще нових три відтінки барви осені. сорок шість шістсот одинадцять м'яка кориця, сорок шість шістсот дванадцять персиковий нюд і сорок шість шістсот тринадцять запорошений ліловий. Ну, дійсно, тут такий ліловий відтінок. Ось так виглядають наші помади. Знайомий формат. Виготовлені помади в Індії. Як і вся серія, як ми звикли. Тони помад якраз співпадають з представленими в каталозі. Ви бачите, м'яка кориця має такий червонуватий, такий шоколадний відтінок. Персиковий нюд, він такий більш рожевий відтінок. І ліловий, дійсно, він має такий ліловий підтон. Тобто точно співпадіння з каталогом. М'яка кориця наноситься, бачите, дуже легко. Персиковий нюд і запорошений ліловий.
М'яка кориця, бачите, має такий трошки коричневий підтон, такий краснуватий шоколад. Персиковий нюд більш рожевий, такий природній тон, дійсно нюд. А запорошений ліловий має таку дійсно підтон лілову нотку. Ось так представлені. сорок шість шістсот одинадцять. М'яка кориця. сорок шість шістсот дванадцять. Персиковий нюд. сорок шість шістсот тринадцять. Запорошений ліловий. Отака прекрасна колекція, барви осені, якість у лаків навіть краща, ніж завжди, а помади прекрасної якості, яку ми і знаємо. Ось, друзі, подивіться, така гарна модель. Ось, я теж так зроблю. Щодо співпадіння тонів, лаків і помад співпадає пряний чай і запорошений ліловий. По тонам співпадають. Вогняний червоний і персиковий нюд. Щось таке співпадіння в них є, якась така нотка об'єднує їх. М'яка кориця і магічний моко. От щось їх також об'єднує. Ось я не змогла вам показати е, по відсутності затишна кориця сорок шість сімсот один. Ще буде один тон в колекції лаків, на жаль, його нема. Ось помади ви бачите, ось ви бачите лаки. Ось вогняний червоний, пряний чай і магічний мок. От. Ось, і я, бачите, нанесла всі три тона. Покреативила, мені здається, виглядає дуже виразно. Отакі барви осені нам запропонував OnColour.